Мої шанування, друзі, вітаю вас. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму каналі. Ну що ж, є дві таких новини, які хотів би з вами обговорити, і вони дійсно варті уваги. Розпочну із того, що з одного боку є заяви про те, що відбувається від Трампа, від його команди, зокрема від спецпредставника президента США з питань України генерала Кіта Келлога, який висловився щодо нерозширення НАТО, власне кажучи, і в той же час, поки Трамп і його команда роблять заяви про те, що можливі якісь рухи на зближення з Росією і тому подібне, є паралельно речі, які відбуваються, над якими працює, власне, американський Deep State. В чому це проявляється? І отут важливо уловити різницю. Є один вимір політичний, коли даються політичні оцінки, є рівень стратегічний, коли з одного боку Трамп говорить про те, що ну так, з Росією можна шукати діалогу, з Путіним якимось чином порозумітися, але при цьому він постить ролик, і в цьому ролику є серед іншого про те, чому потрібно встановити контроль американцям над Гренландією, то там в цьому ролику з'являється, наприклад, Росія і Китай як загроза безпосередньо інтересам США, і саме через це, на думку Трампа, виходить, тому що він постить цей ролик, потрібно встановити військовий контроль на Гренландії, на цьому острові. Можливо, Трамп так і не думає, але хто так думає? Так думає американський Deep State, так думають ті, хто фактично стоять за лаштунками, хто виробляє стратегію, хто працює в секторі безпеки і оцінює фактично виклики, загрози та ризики, які є, і як їм протидіяти. І серед цих ризиків, зокрема, з'являється і питання, власне кажучи, того, про що я кажу, національної безпеки. Отже, про що йдеться? Йдеться про те, що США готуються до ймовірного сценарію повітряної війни з Росією над Європою. Про це повідомляє газета Stars and Stripes. Повідомляється, що американська відома дослідницька організація Rand Corporation на замовлення військово-повітряних сил США підготувала аналітичну доповідь, у якій змоделювала можливий розвиток широкомасштабного конфлікту з Росією. Згідно з аналізом, у перші дні такого протистояння Росія, ймовірно, зможе завдати ударів по позиціях сил НАТО завдяки розміщенням систем ППО та авіації. Однак уже після початкового етапу Альянс отримує перевагу в повітрі над Східною Європою. На думку експертів, ключову роль відіграє нейтралізація російської протиповітряної оборони. Це дозволить силам НАТО активно використовувати розвідувальні дрони та літаки, виявляти слабкі місця супротивника і завдавати прицільних ударів по командних пунктах, логістичних вузлах і бойових підрозділів. Усе це дасть змогу перехопити стратегічну ініціативу в доволі короткий термін, аналізують дослідники. У доповіді також наголошується на потенційній ескалації у разі серйозних втрат російських військ або якщо Москва сприйме дії НАТО як загрозу своїй територіальній цілісності, конфлікт може перерости у ядерний. Але враховуючи те, про що я говорив в попередньому відео, про те, що стався дуже великий масштабний витік російських секретних документів таємних про те, що стосується їхньої ядерної енергетики, а так само того, що стосується ядерних сил, фактично атомної зброї, ну багато із так званих секретів вже стали відомі країнам НАТО, і зараз вони це все аналізують. Тобто це потенційні виклики для Кремля. І це добре. Ну і фактично, чому з'являються такі документи раптом? Працює Deep State. І Deep State аналізує, що Росія все ж таки є загрозою стратегічною інтересам Сполучених Штатів, зокрема в Європі. І це на користь тому, що американська політика може бути все ж стратегічно послідовною, незважаючи на заяви політиків. Але є й політичні оцінки. І вони фактично різняться із тим, що пише Rand Corporation, а Rand Corporation ніколи нічого просто так не пише. Це теж треба зрозуміти. Вони моделюють різні сценарії, в тому числі сценарії, які є реально ймовірними. Отже, натомість, поки Rand пише такі сценарії, наприклад, от Кіт Келлог, спецпредставник Сполучених Штатів Америки, президента США з питань України, аналізує і говорить, що США готові обговорити з Путіним його вимоги щодо нерозширення НАТО на Схід. Також спецпредставник США заявив, що занепокоєння Росії розширенням НАТО на Схід є обґрунтованим, каже Келлог. І це одне з питань, яке Росія піднімає, і розмова йде не лише про Україну. Вони також говорять про Грузію, говорять про Молдову, говорять і про Україну. І ми кажемо, добре, давайте підходити до цього комплексно. Крім того, Келлог повідомив, що у Стамбулі 2 червня під час потенційного другого раунду переговорів України та Росії будуть представники США, Німеччини, Франції та Великої Британії. Давайте розіб'ємо цю заяву Келлога на два таких великих розділи. Перше, що стосується нерозширення НАТО, це відверта поступка Кремлю, тому що це вже іде обговорення так званих першопричин конфлікту, про що постійно говорить Путін. Якщо звернути увагу на риторику російського диктатора, то він дуже часто наголошує на тому, що для того, щоб зупинити російську агресію проти України, потрібно усунути першопричини конфлікту.
Нагадаю, що в грудні 2021 року, напередодні повномасштабного російського вторгнення в Україну, Путін фактично висунув ультиматум Заходу щодо нерозширення і фактично зменшення присутності в країнах НАТО, в країнах Східного щита НАТО так званого, до моменту розширення 1997 року. Це вимоги, які висував Путін. Тоді він зустрівся з президентом Байденом в Швейцарії, і США дуже прогнозовано відкинули всі ці ультимативні вимоги Кремля. Але Росія зараз продовжує на цьому наполягати. І тому ось такі питання, вони стосуються можливих глобальних поступок. А Росія цьому ще й підіграє, тому що вийшов Пєсков, який каже, що так, ці теми обговорюються, і це наслідки таємних можливих домовленостей і переговорів, які тривають між Сполученими Штатами Америки та Росією. Ось так це трактує Пєсков, і саме так він це подає. Отже, для Росії зрозуміло, що це важливо, тому що це виконання їхніх можливих вимог. Тому це поступки, адже от Келлог говорить, так стосується України, Молдови і Грузії, а що робити з існуючими країнами? Таким чином, що потрібно враховувати і вимоги Путіна, і відкочуватись НАТО, не просто не розширюватися, а й відкочуватися. Ось це важливе питання. Ну, сподіваюся, що хоча б не відкочуватися, тому що тоді, звичайно, це був би тріумф Путіна. Ну і в Чехії відповіли на це. Чехи відреагували. А чому чехи одразу відреагували? Правильно, тому що Чехія є однією з країн, яка вступила до Північно-Атлантичного альянсу якраз на хвилі розширення після 1997 року, якраз після тієї дати, за межі якої Путін просить чи вимагає відкотитися. І ось що говорять чехи. Міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський відреагував на нещодавню заяву Кіта Келлога і зазначив, розширення НАТО відповідає інтересам безпеки Росії. Там, де Росія межує з країнами НАТО, війна не ведеться. В інших регіонах ведеться, наголосив голова МЗС Чехії. Про це він написав в соцмережі X. Ну, фактично, він абсолютно правий. І саме Чехія відреагувала через ось такі ультимативні вимоги Кремля і те, що США фактично готові піти на певні поступки. Ну і тим часом тривають, очевидь, перемовини, готується зустріч. Керівник Офісу президента України зазначив про те, що Україна, ймовірно, візьме участь в зустрічі російської та української делегації, яка відбудеться в Стамбулі цієї неділі 2 червня. Будуть подальші обговорення, а Пєсков взагалі виступив і зазначив про те, що фактично Путін готовий до зустрічі із Зеленським, тому що, але перед цим потрібно, щоб делегації між собою провели перемовини, і тільки після цього Путін буде готовий. Ну, ясно, він демонструє нібито готовність, але різними способами всіляко продовжує затягувати процес і відтягувати цей момент. Тому будемо спостерігати. І завершити хочу хорошою новиною, тому що спецпідрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони провели успішну спецоперацію аж у Владивостоці і завдали ударів по базуванню місць 155-ї бригади морської піхоти, КПП, штаб були атаковані. Ось наскільки довга рука у нас. Офіційно про це не повідомляється, але неофіційно із джерел про це стало відомо. Наскільки довга рука. А очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов отримав золотий офіцерський хрест від президента Польщі. Президент Польщі нагородив начальника ГУР однією з найвищих польських державних нагород за іноземців, за заслуги перед Польщею, за заслуги, які робить ГУР і наші сили оборони та безпеки України у внесок безпеки всієї Європи. А це означає, що ми неодмінно будемо частиною інтегрованого цього безпекового простору. Бережіть себе і слава Україні!